Доброго дня! Вітаємо з першим днем зими. І такий у нас є лайфхак, як зробити зиму теплішою і світлішою. Це займатися музикою, слухати те, що подобається, маракасити на маракасиках, підспівувати, і навіть робити це в бібліотеці за дозволом, звичайно, бібліотекарів, хоча там має бути тиша, але тиша – це теж складова музики. А ми ансамбль «Обрій» із дитячої музичної школи тридцять шість Оболонського району. Зараз в такому меншенькому складі, бо їхати далеко. І це найстійкіші, найкращі люди, найгероїчніші, хто доїхали в такий далекий світ. І ми вам зараз заспіваємо трошки зимових пісень. Раз, два, три, чотири. Сніг, сніг, білий сніг, випав сніг на поріг, випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Сніг, сніг, білий сніг, випав сніг на поріг, випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг, поки смажив, поки пік, весь пиріг водою стік. Сніг, сніг, білий сніг, випав сніг на поріг, випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг, поки смажив, поки пік, весь пиріг водою стік. Сніг, сніг, білий сніг, випав сніг на поріг, випав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Сніг, сніг, білий сніг, випав сніг на поріг, кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Дякую. Я люблю брати таку тему, наприклад, чужа музика, чужі слова, а моя пісня. Хто написав цей віршик про кота? Пам'ятаєте? Платон Воронько. А музика американська. Мені подобається, коли ну, сама роблю переклад або беру інший текст, щоб він повністю римувався з оригіналом. І сніг – це просто алітерація назви цієї пісні «Sing». Тобто, тобто співає «Sing, sing, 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 everybody made sing». Sing, сніг. І виходить така українська пісня із, із нашого віршика і, і американської музички. А ще декілька зробимо? Отак, що з цим. Take five.
Ні? Ладно. Тоді це, тоді наступна пісня теж американська музика і наші слова. After Dark. Настя, тільки давай співати вже з цієї пісні. Готова? Ти казала понеділок, підем разом по барвінок, але не прийшла. Ти казала у вівторок, поцілуєш радість сорок, знову підвела. У середу по череду, у четвер по щавель, у п'ятницю по суницю, у суботу на роботу знову підвела. У середу по череду, у четвер по щавель, у п'ятницю по суницю, у суботу на роботу знову підвела. Якщо комусь буде настрій, можна підспівувати це от запросто.
Ми підспівуємо.
Добре. Ви вгадали, з якого фільму ця мелодія красива?
Вообще, от крутиться тут на носу і все.
Крутиться на носу. Ну, коли нам щастить і Настіна молодша сестричка з нами приходить, ми беремо такого удава, пітона іграшкового, чіпляємо її на шию, і вона робить індіанські танці. Бо це з фільму від заходу да, до, до світанку, і, і там така
Ого. Закату до, до вікна. Да, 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 до свидання.
Да, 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 да.
Вампіреса танцює зі зміюкою, і от, да, ну, ну зараз одну хвилинку.
Мгм. Дуже класно. У мене таке враження, знаєш, що хтось там якесь зілля вариться під цю мелодію, вообще таке просто.
Да, да, там є, є, є таке. Так, цюю, цюю, цюю. Е, у нас ще є красива мелодія інструментальненька, «Сходи на небо» називається. Готові? Раз, два. Який це гурт грав?
Led Zeppelin.
Це гурт Led Zeppelin, да?
Led Zeppelin.
Да. О. Так, а зробіть цю паузу трошки.
Це дуже красива річ вообще.
Наступну пісню ми написали на знак пошани із просвітницькою метою. Є у нас товариш, який рятує їжачків. За кордоном їжачки – це вимираючий вид у Червоній книзі. У нас, слава Богу, що вони є, і всі про нас дбати, і таке все, але все одно є такий шкідливий міф про те, що треба давати їсти, чим частувати їжаків. От як ви думаєте, що їжакам таки дійсно треба давати, якщо ви хочете?
М'ясо.
Ну, вони хижаки взагалі.
М'ясо, м'ясо.
Вони хижаки м'ясо, да, а, а
М'ясо.
М'ясо я читала.
оскільки вони хижаки, у них непереносимість лактози.
Молоко не
І,
А молоко не можна.
можна.
да, і, і, і особливо, особливо коли знаходять е, там їжаченяток маленьких, ой, бідосики, нате вам молочка, ой, чогось вони роздулися, посиніли, спухли і здохли.
Ну да, просто.
І, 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 і дорослий їжак, навіть якщо він не здохне від молока, все одно він матиме проблеми, там, ну, це, це у нього фактично викликає отруєння. А коли кажуть, а чого ж вони тоді п'ють, якщо їм шкідливо?
Мгм.
Я кажу, а люди горілку п'ють. Теж вона здоров'я не, не додає. Ну, от, отакий от глюк У їжаків, що вони думають, що їм від цього добре буде, а їм буде погано. І тому ми зробили таку пісню, що точно вже пропагує, що їжакам можна, а що не можна. І на пошану до першої приватної їжарні її <laughs> да, да, і виконуємо.
Да, я так і хотіла сказати, що у нас є ця перша приватна. Я забула, як хлопця звати.
Так, готові? Ой, весна красна, що нам принесла, їжаків вивела з зимового сна. В парках і лісах безпечний їх шлях, але багато страшного в містах. Машини, мости, ворони і пси, ще можуть люди до смерті довести, бо вірять казкам, буцім їжакам. Корисне молоко, але брешуть вони. Їжаку не потрібна молочна дієта, молочна дієта, о-о-о. Дайте корму сухого, чи може паштета. Дай. Зовні їжак не схожий на кота, але дієта в нього майже така. Милий їжак, це древній хижак, пережив мамонтів та інших скотиняк, їсть хробаків і тарганів, може підживитись кормом для котів. Врятуймо його в годину сумну. Їжак нам не ворог, тож не шкодьте йому. Їжаку не потрібна молочна дієта, молочна дієта, о-о-о. Дайте корму сухого, чи може паштета. Та їжаку не потрібна молочна дієта, молочна дієта, о-о-о. Дайте корму сухого, чи може паштета. Дай. А тепер грецька народна пісня про любов. Раз, два.
Браво! Дуже гарно.
Я. А тепер, щоб, тепер, щоб трошки згадати літо, яке все-таки буде, співаємо хором.
Та скільки там той зими?
Да, співаємо хором пісню про трамвай, наприклад, до Бущі. Готові? Раз, два, три.
Коли літо приходить, гаряча пора, і на сірому камені плавиться тінь. Коли дзвінко кричить у дворах дітвора, говорити, ходити і думати лінь, коли сонце розжарене над містом висить, і від чаду машин кругом іде голова, я згадаю про холодний озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай, повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, о, старенький трамвай. А відпустка у жовтні, а далі зима. Я стараюсь не дивитись на засмаглих дівчат. Ні морозива, ні квасу, ні води нема. Як ті люди живуть в республіці чад. А я хочу в Антарктиду, хоч би на мить, ледве ноги волочу очі під залива. Знов згадаю про холодний озер блакить, куди їздив колись старенький трамвай. Повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, повези, повези мене туди, де природа сама, повези мене за місто, де асфальту нема, повези мене туди, де зелена трава, повези, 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 о, старенький трамвай, повези, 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 о, старенький трамвай, повези, повези, о, старенький трамвай.
Вау!
Так.
Дякую!
Так, і перед останньою піснею, мабуть, заграємо дуетом з Оленою, заспіваємо. Будеш на гітарі грати? Чи просто будеш співати?
А, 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 а що я тут?
Про екологію. Е, Пісня присвячується про міську екологію.
Я ж її не
Ладно, не грай. Це, е, є у мене знайоме ка пе у зе ен. Ну, коротше, Зеленбуд Подільського району. Там прекрасні такі, ні, у нас скрізь прекрасні, але це мій райончик улюблений. І ми колись е, садили з ними у парку Куренівському дерева і зробили такий музичний супровід з пропагандистською піснею, як треба, як не, не треба поводитись у парках. Ти у парках не рубай дерева, хай їх не торкнеться смерть сталева. Парки міста – це його легені, прохолодні та зелені. Не рубай калину і бузок, і верби, бо сторицею повернуть. Як прийшов до парку, то шануй довкілля і сміття по собі не лиши. Ти на клумбі не витоптуй квіти, помагають квіти людям жити. Не збирай букет собі на втіху, ні для грошей, ні для сміху. А якщо сплюндруєш дерева чи квіти, лісовики мавка прийдуть, поламають ручки, поламають ніжки і навчать природу берегти. І навчать природу берегти.
Лайт,
Чудово, чудово.
Яка, яка ніжна композиція.
Да, дякую.
Поламай ніжки.
Ну, да, та, там, там такі дядьки, просто багато хто із фронтовим досвідом, і вони кажуть, боже, да це ж прямо гімн нашої організації, шкода, що начальство не дозволить.
Ну, до речі, вони класні, саме подільські, вони ж тут на Нивках, це вже поло- Нивки ж розполовинили, і вони починаються вже за площею Валерія Марченка.
Ну, да, да,
І от я бачу там буквально такі сквери, вони кожен рік, як вони його там прямо ви- вилизують.
да. І ще плюс зворотній зв'язок, тобто там і, і на сайті є опитування, і ну, ну от ми спілкуємось, тобто кому не байдуже, що там буде рости чи не буде, то так, а що ми краще посадимо? Отут сакури посадимо, а отут е, Я кажу, та, та от хотілося б щось там південне. Каже, платан. Кажу, чудово! І дивлюсь, два дні проходить, уже, да, уже, уже садять платанчики, причому дзвонить, каже, вигляньте у вікно.
Посадили, да? Тобто є спілкування з з клас.
Виглядаю, стоять ці працівники, каже, ми три платани вам під вікно посадимо. Ой, ой, каже.
Це якийсь виняток Подільський Зеленбуд, бо інші зеленбуди такі посадили.
Ну, треба виховувати свій зеленбуд з маличку.
Да, да, да.
Треба, треба приходити, спілкуватися. Ось ми, ми з учнями прийшли на, на посадку дерев, там виступили, і вже є така спільна тусовочка, і інтернети зараз знов таки все от уже е, допомагають сконектуватися. А нам якусь фоточку зробите? Бо зараз це ми наостаночок заграємо пісню, знов таки, моя пісня. Е, Приспів мій і музика, а слова це таке попурі із трьох зимових свят. Бо на перше свято, яке у нас перше свято взимку?
Миколаїв.
Миколай.
Ні, ні, коли ми щось робимо, а не просто чекаємо цукерок і подушок.
Напевно,
А ще перший праздник Різдво. Що ми робимо на, на Різдво? Співаємо що?
Колядки.
Колядки. А другий праздник?
Новий рік.
Да, святого?
Е, Миколай.
Ні, на Новий рік святого Василя.
Василя.
Що ми співаємо?
Василя.
Щедрівки.
Щедрівки. А третій праздник?
Щедрівки, да.
Водохреща.
Водохреща. Що ми співаємо? Це вже безнадійне питання, тому що ці, ці, ці е, ну, водохреща не мало вихідного дня, і традиція співати йорданки практично вже занепала, але ми її відроджуємо. І от якраз у цій пісні один куплет колядка, другий щедрівка, а третій йорданка.
Прелесть.
Вот. І, і тоді цей...
На йорданському озері.
Зіграєш? Давай. Готові? І співати хором.
Добре.
Раз, два, три, чотири. Добрий вечір тобі, пане господарю.
Радуйся, ой, радуйся, земле.
Застеліти столи та все килимами, кладіть паляниці з ярої пшениці, бо прийду до тебе три праздники в гості.
Радуйся, ой, радуйся, земле.
Хай святкує нині вся наша родина, вся наша родина, славна Україна.
Українці мають мрію,
Згинь, пропади, Росія,
українці мають віру.
у солдата й командира.
Цвіте терен, стигне жито,
В ріднім краї будемо жити.
Добрі люди.
Україна є і буде. Ой, сивая та й зозуленька,
Щедрий вечір, добрий вечір.
усі сади та й облітала, а в одному й не бувала, а в тім саду та й три терени.
Щедрий вечір, добрий вечір.
Красне сонце, ясен місяць, дрібні зірки, їхні дітки.
Українці мають мрію,
Згинь, пропади, Росія,
українці мають віру.
у солдата й командира.
Цвіте терен, стигне жито,
В вільнім краї будемо жити,
переможуть добрі люди.
Україна є і буде. Там на річці, там на Йордані,
Край розвився, Господь звеселився.
там на Йордані воду хрестили, воду хрестили, хрест загубили, хреста шукали, стежку стоптали.
Край розвився, Господь звеселився.
А по тій стежці панна ходила, панна ходила, хрест находила.
Українці мають мрію,
Згинь, пропади, Росія,
українці мають віру.
у солдата й командира.
Цвіте терен, стигне жито,
В вільнім краї будемо жити,
переможуть добрі люди.
Україна є і буде.
Українці мають мрію,
Згинь, пропади, Росія, українці мають віру у солдата й командира. Цвіте терен, стигне жито, в вільнім краї будемо жити, переможуть добрі люди, Україна є і буде.
Вау!
Дякую.
Браво, браво!
Дякую ансамбль «Обрій», дякуємо бібліотеці імені шановної Олени Теліги, що вона нас приютила. До нових зустрічей.
Дуже.